Окупанти вперто лізуть на Авдіївку та готуються до нової хвилі атак. Однак наші воїни мужньо стримують тиск та нищать техніку, яка для росіян на вагу золота. Завдяки Збройним силам України ще один російський штурмовик полетів додолу. Більше про це просто зараз на каналі Сейчас. Російська армія продовжує атаки по Авдіївці та на флангах. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України за четвер, 2 листопада. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Їхні масштаби озвучив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. Далі пряма мова. Кількість штурмів там дещо зменшилася. Загалом на Таврійському напрямку ворог завдав 14 авіаударів, провів 30 бойових зіткнень і здійснив 959 обстрілів. Збито ще один штурмовик Су-25 на Донеччині. Ворог продовжує спробу оточити Авдіївку, але наразі не так активно. Він має поповнити втрати, перегрупуватися, щоб мати змогу діяти далі. Кінець цитати. До слова, це вже сьомий ворожий штурмовик, який вимушено та жорстко приземлився на цьому напрямку, якщо вести статистику від 10 жовтня, коли загарбники активізували тиск на цьому відрізку фронту. Крім цього, росіяни пробують прорватися на місцевий Коксохім, але, знову ж таки, потерпіли фіаско. Бойовик Збройних сил Росії з позивним «Вожак» пояснює, чому ворог так вперто продавлює шлях на завод. Тут я зацитую, аби хоча б спробувати усвідомити криваву логіку противника. Ключ до міста, пише він, Коксохім. Всі це розуміють. Контроль Коксохіма, по-перше, завершить оперативне оточення Авдіївки, по-друге, відріже від постачання південне угруповання противника у районі військової частини та Чебурашки. Зараз ЦВЧ прикриває фланг на Царській охоті. Якщо німці, як пише терорист, залишать ВЧ, весь південний фас у них посипається. Коротше, багато там взаємопов'язано. Нам потрібен Коксохім. Не про все поки що можу розповісти, пише путініст. Безуспішними, додають у нашому вже командуванні, були наступальні дії агресорів на околицях Авдіївки, у районах населених пунктів Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Саме там захисники України за попередні 24 години відбили 7 атак противника. Однак головна битва, як переконують аналітики Інституту вивчення війни, ще попереду. Російські війська, ймовірно, готуються до чергової хвилі надзвичайно виснажливих піхотних штурмів на українські позиції в районі Авдіївки. Пропоную уривок зі зведення американських експертів.
Пов'язаний з Кремлем російський так званий воєнкор стверджував, що війська Російської Федерації поблизу міста значно сповільнили темп наземних атак на північ і південь від Авдіївки. Натомість активніше застосовують потужний вогонь непрямою наводкою по українських фронтових позиціях та поблизу тилових районів. Інші воєнкори також охарактеризували поточні російські операції як підготовчу підтримку, імовірно, для подальших атак. Схоже, агресори, які називають себе солдатами РФ, будуть розгортати безпрецедентний за масштабом наступ на місто. Ситуацію там вже порівнюють із бахмутською м'ясорубкою, адже щодня їхні втрати ростуть, якщо можна так сказати, у арифметичній прогресії. Нинішня ситуація там свідчення ширшої неспроможності російського генштабу передати своїм силам уроки, засвоєні під час попередніх невдалих наступів в Україні, кажуть експерти. Так, вже згаданий аналітичний інститут із США порівняв роботу Валерія Залужного та його російського тезки Герасимова. Якщо наш головнокомандувач знає, як подолати військовий паритет із російськими силами, то росіянин не робить висновків із попереднього досвіду. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що саме він несе остаточну відповідальність за провал наступу російських військ на Авдіївку. Чи згодні ви з такими судженнями? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки та, можливо, аналітику. Будемо дуже чекати на ваші враження. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок та ставте свої вподобайки нашим випускам новин. Нагадаю, що раніше видання New York Times охрестила бої за Авдіївку найкривавішими від початку війни. Більше про втрати росіян у попередньому випуску я вас запрошую до перегляду та докладного аналізу вже за мить. На Авдіївському напрямку от-от має початися третя хвиля ворожих штурмів. Противник робить певні перегрупування, підтягує техніку та особовий склад. Водночас Збройні сили України намагалися прорвати оборону загарбників біля лівобережжя Херсонщини. Про всі оновлення на мапі бойових дій станом на перший день листопада просто зараз на каналі Сейчас. Одразу розпочну із напрямку, на якому досі зосереджена прискіплива увага. Мова піде про Авдіївський вектор фронту. Обстановку на цьому відрізку описали, зокрема, американські журналісти у матеріалі The New York Times. Майже за 3 тижні битви російська армія не змогла здійснити швидкий прорив, якого хотіла. За даними Інституту вивчення війни, вона втратила сотні людей і понад 100 одиниць бронетехніки і танків. Все ж росіянам вдалося просунутися, але трохи. Однак за це вони заплатили високу ціну.
Вже не раз у пресі звучало порівняння, що втрати окупантів більші, ніж ті, які зазнала Росармія в боях минулого року та під Вугледаром у березні поточного 2023-го. Бої за Авдіївку стали найкривавішими від початку повномасштабної війни. Лишень подивіться на цю статистику від Топліт. Це перше інфографічне дослідження шкоди екосистемі війни в Україні. Експерти відзначають, Росія за місяць мобілізує приблизно стільки ж окупантів, скільки їх за місяць гине в Україні. Це зображення, власне, наочно демонструє, чому фронтова ситуація для ворога зайшла в глухий кут. Разом з тим, у Кремлі досі офіційно не оголосили нову хвилю мобілізації, оскільки новобранців, яких вдається заманити до окупаційної армії, вистачає, щоб поповнювати щомісячні втрати на передовій. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан. Цей баланс їх влаштовує, вони намагатимуться утримувати його й надалі, тому не оголошують мобілізацію як таку, каже фахівець. Він також зауважив, що Кремль заохочує росіян іти на війну різними фінансовими винагородами. Окрім того, у Російській Федерації надалі набирають до війська ув'язнених. Ну і повертаючись до статті, яка вийшла у світ напередодні, її автори із посиланням на військового стверджують, що Україна також несе великі втрати в Авдіївці. За словами неназваного солдата, лише 6 захисників із його підрозділу чисельністю понад 50 залишилися непораненими після перших днів боїв. Ну, нині ж війська агресора готуються до третьої хвилі наступу, попереджає начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Цей наступ на місто може бути потужнішим за два попередні, бо ворог робить висновки зі своїх помилок. Крім того, на думку керівника ОВА, через погіршення погодних умов буде ускладнюватися логістика для наших українських сил оборони. Тепер же про суміжні вектори. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки Донецької області, де силами оборони відбито 16 атак. Про це пише у своєму регулярному зведенні Генштаб ЗСУ. На Бахмутському відтинку терористи у військовій формі 10 разів безуспішно намагалися відновити втрачене положення неподалік Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також Росармія вела безуспішні штурмові дії в районі Південного та завдала авіаудару неподалік Іванівського. Стратегічних успіхів на Куп'янському напрямку ворог не має. Мета росіян зрозуміла: вони хочуть знову окупувати місто. Сили оборони дають гідну відсіч російським окупантам, зривають їхні спроби просуватися вперед, наголошує командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Сирський.
Тепер до нашого півдня. Напередодні керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк привідкрила завісу. Так, наші бійці мають непогані результати, як вона сказала, на лівобережжі Дніпра. Але висвітленню це поки не підлягає. Пані Гуменюк каже, що Збройні сили змусили армію Федерації відтягнути її позиції на лівому березі. Через це зменшилась кількість артобстрілів правобережжя, але тепер вони почали частіше атакувати з авіації. Додам, що з цього приводу пише Інститут вивчення війни. Українські військові протягом минулої доби, 31 жовтня, намагалися прорвати російську оборону біля Піщанівки та Пойми. Одночасно ЗСУ утримують позиції поблизу Антонівського шосе та у Кринках, відзначили американські аналітики. У мережі діляться кадрами із боїв під цим населеним пунктом на Херсонщині. Так от на відео, яке ви бачите нині, українські морпіхи перетинають річку Дніпро на малих катерах під вогнем противника. Сили оборони продовжують утримувати позиції на лівобережжі та намагаються розширити плацдарм. Ну і трошки нагадаю, що 14 та 15 вересня наші захисники форсували Дніпро, ймовірно, щоб закріпити позиції і підготуватися до наступу на лівий берег Херсонської області. Росіяни стверджують, що ЗСУ готувалися форсувати Дніпро ще з липня. То невже скоро почнеться той самий ривок Збройних сил України? Як гадаєте ви? Пишіть в коментарях, обов'язково залишайте свої думки, не забувайте про ваші вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Будемо разом з вами чекати на гарні новини. Для цього також тисніть на кнопку дзвіночка, таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно нічого важливого не пропустите.